Наші дівчата дуже гарно грали, вони викладались, вони боролись, вони е, створювали моменти. Ми розуміли, проти якого суперника ми граємо. Достатньо кваліфікована команда. Е, Дівчата у, у них грають в національній збірні, е, досить кваліфікований тренер. Е, У, у цій команди максимальні задачі в чемпіонаті. Ми все це розуміли. І е, строїли свою гру е, із цих моментів. Ми віддали супернику м'яч, е, територію і питались грати дуже компактно, щоб втягувати їх на свою половину поля, використовувати швидкі атаки для того, щоб е, реалізовувати момент, створювати моменти і реалізовувати їх. Щось у нас виходило. Ну, а в цілому ми розуміємо, що дівчата дуже молоді, нам ще не вистачає многих компонентів і сил не вистачає грати проти таких команд. Тому ми в кінцівці першого тайму пропустили гол і кінцівки другого тайму. Є помилки, ми будемо над ними працювати. Зараз у нас буде пауза, у нас десять гравчинь їдуть в розположення юнацьких збірних. Тому ми після паузи зберемося, ну, будемо працювати далі, готуватися до наступних матчів.
Завжди важко нам е, даються тут е, в Кривбасі ігри, тому і такої гри і ожидали, і, і получили таку гру. Важка, тягуча, е, команда с- суперниць е, організована, добре в обороні отрабатує, але ми е, хотіли контролювати гру, хотіли убистряти, е, намагалися це, це робити. Елемі- Моменти е, були, але не скористувалися ними. І тому от, е, до, до останнього, до, до кінця тривала напруга. І, ну, дівчата молодці, що до кінця грали і е, виграли цю гру. І слава Богу, що так вийшло.
По грі можу сказати, що дівчата билися до кінця. Гра була тяжка. Ми знали, що нам буде тяжко, бо суперник сильний. Ми готувалися до цієї гри дуже добре. Дуже дівчата були налаштовані, грали добре, але все одно дечого нам не вистачає, так як у нас команда молода, всі дівчата незрілі ще, не погравші, а в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять там Гравці вони зі стажем, там багато гравців, які грають в збірних. Тому я думаю, що ми показали гарну гру і е, гадаю, що надалі в нас е, буде краща гра. Ми будемо вдосконалюватись. Е, Думаю, що надію, що тренер нами до- е, задовільний. Я гадаю, що ми виконали всі задачі тренера головного, але нам, думаю, забракло е, більше опиту. А так, думаю, ми все виконали.